По-перше, для чого ми пізнаємо Бога? І для чого нам потрібен Бог взагалі? Він нам потрібен для того, щоб нам допомагати жити в цьому світі, щоб направляти нас і вказувати нам нашу дорогу. Те, що Він приготував для нас. Бог приготував людині життя на цій землі, Він забезпечив нас всім, що навкруги нас оточує. Коли Він сотворив Адама, Він його послав не в пустелю. Він його поселив у самому найкращому місці, правда ж? В раю, так званому, в Едемському саду, де було все необхідне для життя. В нього було все, і їжа, і питво, і все, і він розважався, там ходив собі, там, називав всяких звірів, там, називав рослини, все, що в нього було, занять у нього було багато. І він спілкувався з Богом. І це все ми повинні були наслідувати і ми з вами. Ми нащадки Адама. Але коли Адам, не послухавши Бога, відвернувшись від Бога, пішов своїм шляхом, все змінилося, і в тому числі в нашому житті. І ми, як наслідуючи Адама, перейняли те життя, те прокляття, так називаємо. Що таке прокляття? Прокляття – це коли людина не знає Бога. Це не те, що там тобі наробив щось, да, там наколдували, як то люди, знаєш, звикли, прокляття. Там, да, я проклинаю тебе, там кажуть, да, такі бувають слова. Ну, зараз мало хто такі, ну, бувають, да, ще такі. Слава Богу, на мене такого ніхто не казав ніколи, ну, я чув, що такі є вещи. Будь ти проклятий, там, да, такі всякі там різні речі. Насправді прокляття – це вже те життя без Бога, яке ми маємо на цій землі. Розумієте? Життя без Бога – це є прокляття. А з того витікають вже всі наслідки, там все інше, там всякі там пригоди, там негаразди, всі хвороби, всі там і все інше. І ми, як люди віруючі, хочемо знати правила життя, які встановлені Богом. Бог встановив правила якісь життя, так? Хто це створив всі закони, всі фізичні закони, там різні цим, закони ці в медицині, там, математику, там різні, всі, все, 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 що є в науці, насправді створив хто? Створив Бог. Не люди, деякі науковці, ще недолугі такі, будемо так казати, вони вважають, що Бога немає, що наука і Бог – це зовсім різні речі. А насправді вся наука прийшла від Бога. Бог її створив, Бог її утвердив, а люди лише дає розуміння деяким, не всім, а деяким людям дає розуміння, як ці закони відкрити. Розумієте? Як Ломоносов, знаєте, як Ломоносов спав, спав, і йому опа, приснилося цей закон Менделєєва, чи як його там, хто там який. А Менделєєв, цей Ломоносов говорить. Менделєєв. Ну і Ломоносов теж щось там відкрив, вже не пам'ятаю, що він там теж.
Коротше, всякі науки, той Ньютон там всі, хто б не був. До речі, Ньютон був дуже віруючою людиною. Він навіть переводив Біблію, Ньютон, щоб ви знали. І так, всі закони, все, що оточує нас, це створено Богом. Це не звідки взялося, не відкуди. Да? Там, як то раніше була така теорія, що якийсь там великий вибух був, нічого не було і створилася земля. А потім на цій землі нічого не було, якісь там ползали черв'ячки чи якісь там мікроби, щось зліпилося, щось воно вибухнуло там знову і появилося життя. Розумієте? Як це можна так було відбутися? Попробуйте зробити отак, от, що ми там сліпить до кучі все, і щоб з нього щось вийшло. Там киньте на землю, і щоб воно щось вийшло з нього, там, путнє. Все створив Бог і все заплановано Богом заздалегідь. Він все приготував, перш ніж послати, ще раз підкреслю, людину на землю, Бог все приготував для неї. Як батьки для дітей своїх зараз. Раніше були забобони, зараз молоді люди як? Якщо жінка вагітна, вона знає, що в неї буде дитина, вони вже будують їй гніздечко, вже збирають там речі, збирають іграшки, збирають там кроватки, все, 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 кімнату їй роблять. Тобто готують, щоб дитина вже прийшла не кудись там, як народився, до речі, Ісус. Де він народився? У яслах, да, у хліву, будемо так казати. А для людини Бог приготував, уже все готове було. І так і ми для дітей своїх готуємося, і так Бог приготував для кожної з нас людини. Але ще підкреслю, коли Адам відвернувся від Бога, тобто вирішив, я тьфу на папу, тьфу на маму, як кажуть, да? Відвернувся від Бога, послухавши, до речі, свою жіночку улюблену, не в обіду буде сказано жінкам, але вона його спокусила, так що жінки мають дуже велику владу над чоловіками, щоб ви знали.
Cherchez la femme, ищите женщину.
Да. Жінки дуже велику владу мають, так що треба теж керуватися цією владою і використовувати її, але в правильному руслі. Щоб не так, як у Адама вийшло з Євою, да, щоб вони відійшли від Бога. А нам навпаки треба навчитися так, щоб ми йшли до Бога, щоб навчалися правильним речам. І жінки в цьому можуть, от зараз багато тут, скільки тут чоловіків у нас? Раз, два, три, по пальцям можна пересчитати, 5, 6. <laughs> А остальні всі жінки, да? Де ваші чоловіки? Де ваші друзі?
Ой.
Чоловічого роду. О, бачите, ой! А ви ж жінки, ви ж Єви, ви ж наслідуєте Єву. Ви повинні, вона спокусила Адама, щоб він обдурив Бога. Розумієте?
Так а ви тепер навпаки повинні їх навчити прийти до Бога. Амінь. Оце задача ваша жіноча задача, щоб привести їх до Бога. І, ну, в общем, така от картинка складується, що ми всі залежимо від Бога. Тобто Бог все для нас приготував, і ми всі цим повинні користуватися. Але, як я вже казав, через Єву і Адама ми були позбавлені цієї можливості користуватися всім. І пройшли прокляття, прийшла оці всі хвороби, і все інше, все погане, що є в нашому світі. Амінь. Але ми, як люди віруючі, які приходимо до Христа, через Христа ми знову повертаємося в той стан, перворідний стан Адама, коли Бог дружив з Адамом, коли Адам ще не відвертався від нього. Через Ісуса Христа ми примиряємося з Богом. Тобто те, що не зробив Адам, йому треба було прийти до Бога, попросити там прощення, покаятися, і все було б гаразд у нього. Але він цього не зробив, він пішов там своїм шляхом, почав там, і весь за собою потягнув весь рід, почали народжуватися діти там і таке інше. І тому ми приходимо до Бога через Ісуса Христа, нашого Господа і Спасителя. Чому Він називається Спаситель? Бо Він спас нас від прокляття. Він врятував нас від нашого гріха, вірніше, не нашого первородного того гріха, який перейшов на нас. Ми не винні. Людина народжується, дитина, вона не винна ні в чому. Але в неї вже заложений цей генетичний код Адама, оцей гріховний код. І людина стає гріховною, тобто вона вже починає з дитинства, з маличку. Діти маленька вроді лежала там, да, в люлечці, нічого не робила, тільки почала щось ходити, повзати і починає робити всякі там справи непотрібні. Да? Так і ми, не знаючи Бога, ми оце повзаємо, там, тикаємося пальцями в розетку, де угодно, там щось там виробляємо таке, що не потрібно для нашого життя. Але Бог хоче все, щоб було в нас гаразд, щоб ми ніде не лізли пальцями в розетку, щоб ми ніде не впадали, щоб ми все у нас було, щоб ми не страждали, не переживали. І коли ми приходимо до Ісуса, ми приймаємо на себе вже цей образ того першого Адама, який був, того святого Адама, якого створив Бог, безпорочного Адама. І для цього, до чого я веду, Бог дав нам можливість спілкуватися з собою. Як ми спілкуємося з Богом? Ми спілкуємося з Богом так званими молитвами. Да? Насправді це слово молитва, це таке релігійне воно слово, будемо казати. А насправді це просто оці всі молитви, як ми вважаємо, це просто наше звертання до Бога. Як ми от між собою розмовляємо, так само і ми з Богом розмовляємо. Просто є книга псалмів, якщо читає хто Біблію, там є записані псалми, так звані, це молитви, іншими словами. Тобто звертання до Бога. Це ті слова, якими звертався Там різні люди, там багато різних псалмів. Але самий головний це, як його, забувся.
Давид.
Ні. Давид і ще там були різні інші. Ну, головні там псалми, звісно, Давидові. І я хочу сьогодні звернути увагу нашу на книгу псалмів. Є такий псалом, 90-й псалом. А в новій Біблії українській 91-й псалом. І я хочу, щоб ми сьогодні по цьому псалму навчилися, як будувати своє життя. Насправді це найяскравіший така молитва, будемо так називати условно, в якій заложені всі принципи практично нашого життя, нашого існування. От починаючи з перших строк, я буду читати з нового перекладу. Ви читайте там, що написано. Там написано, хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист. Хто живе в безпечному місці, іншими словами, тобто у Бога, того Всевишній Бог і охороняє. Амінь. Якщо ми живемо в Домі Божому, я не кажу зараз за це приміщення. Дом Божий – це там, де ми знаходимо Бога. Ми можемо його знайти на вулиці, можемо його знайти вдома. А краще, щоб у нас він вдома жив. Так же ж? Ви б хотіли, щоб у вас вдома жив Бог?
Амінь.
Щоб була його присутність. Щоб його там закони були. Тобто Царство Боже. Закони Божі – це і є Царство Боже. Закони Божі прийшли від Бога з неба. Але вони діють на цій землі. І ще раз кажу, тільки у віруючих в Ісуса Христа. Насправді, хто цим світом керує, ви знаєте?
Бог і сатана.
На землі керує сатана. Написано у Бутті: проклята земля за твої діла, да? Аврааму сказав Бог. Проклята земля через твої дії. І так земля і осталася проклята. Тобто Бог полишив цю землю і почав тут правити сатана. Той, хто завжди буває, місце порожнім не залишається. Да? Як кажуть, святе місце пустим не буває. Да? Так і тут. Святість пішла, прийшов гріх. Прийшли прокляття, прийшов дьявол, князь цього світу. І насправді там, от за нашими вікнами, хто править? Дьявол править. І люди, які там ходять, не знаючи Бога, вони кому підкоряються? Підкоряються дьяволу, живуть по його законам, бо вони не знають законів Божих. І так, і ще раз, перший вірш. Хто оселився в затінку Всевишнього, той в тіні Всемогутнього знайшов свій захист.
Тобто, хто живе в безпечному місці у Бога, того Всевишній і буде охороняти. Амінь.
Амінь.
От коли ми читаємо цей псалом, ми повинні уважно, кожний рядочок, він кожний дуже його осмислити, щоб прийняти його в своє життя. Молитва, вона повинна бути осмислена. Навіть якщо ви на пам'ять вивчили якийсь псалом, наприклад, 90-й, це 91-й, і просто так його протараторили, користі не буде ніякої. Ви знаєте, ви так розказали, його складно там все. А коли ви кожний рядок, кожне слово перекручуєте, переварюєте в своєму розумі і сприймаєте те, що там кажеться, тоді воно починає діяти. Амінь. Отак діє віра. Віра діє через наш розум, через наше серце. Коли ми сприймаємо через розум, приймаємо все, складаємо в серці, написано в Біблії. Да? Коли ми слова Божі складаємо в своєму серці, і тоді вони починають робити свою роботу. І другий вірш. Звертаюсь я до Господа, в якого вірю, ти прихисток, моя фортеця. І коли ми знаходимося в цьому оточенні Божому, в Його домі, в Його захисті, ми можемо казати, що ти твердиня, де я буду у безпеці, ти мій Бог, і я на тебе надіюся. Бог буде берегти тебе, щоб кожна пастка не схопила тебе і не дозволить жодній хворобі до тебе вбити. Ми можемо звертатися до Бога із цими словами, бо ми знаємо, що Бог завжди печеться про нас. І Давид пише тут: звертаюсь я для Господа, в якого вірю, ти мій прихисток, моя фортеця. І далі вірш. Нема в мене оператора, щоб хтось тут клацав.
Поки нема сьогодні ще. Перший день буде.
Бог порятує тебе від пастки і порятує з небезпек. Тобто Бог буде берегти тебе, щоб жодна пастка не схопила тебе. Що таке пастка? Знаєте, оці капкан? Як вони там хапають за ногу, там ці лисиць, там вовків, кого там, зайців. І от тут Давид пише, щоб жодна пастка не схопила тебе і не дозволить жодній хворобі тебе вбити. Тобто кожний вірш, я ще раз підкреслюю, тут, він може бути застосований для нашого життя. Якщо в тебе якісь хвороби, якісь у тебе небезпеки тебе там десь очікують, ти знаєш, що тобі якась біда там, якась проблема, ти завжди можеш звертатися з цими словами до Бога і в першу чергу до себе. Через молитви ми звертаємося самі до свого серця, до себе. Ми самі себе настраюємо, вірніше, на те, щоб подолати якісь обставини. Четвертий вірш. Він буде берегти тебе, як птах береже своїх пташенят під крилами, бо він вірний, він буде берегти тебе, як щит і обладунки. Як пташенят береже птиця, да? Ви знаєте, в гніздах там закриває їх від дощу, від всього там, захищає. І ще він порівнює, що Бог нас буде берегти так, як щит і обладунки. Тобто, знаєте, що таке щит, да? І оці обладунки, як оце у лицарів були раніше, залізні. Зараз там можна таке сказати, бронежилет, там іще, ну, різні захисні всякі речі, які захищають наше життя. І оце буде Бог нас берегти. Як написано, розкриє крила над тобою, щоб прихисток під ними ти знайшов. Тебе оточить огорожею, чиє ім'я надійність. Тобто захист Божий – це надійність, це надійний захист. Тобто кращого захисту не може бути вже в нашому житті, крім того захисту, який є у Бога. І п'ятий вірш. Оце мій улюблений вірш. Нічого не бійся уночі і не остерігайся вражих стріл удень. Тобто не бійся ніякої небезпеки.
Не треба нічого боятися. Якщо ти покладаєшся на Господа, тобі нічого боятися. Так, ми всі люди, ми всі маємо, як це, фізичний страх, да? Ми боїмося, там десь бахне, ми одразу, знаєш, інстинктивно ми зжимаємося, да? Ми так влаштовані. Але отут і отут ми повинні бути завжди спокійні. Воно це мине, це реакція, це фізична реакція, вона мине. Головне, щоб ви були впевнені в тому, що вас хтось захищає. Хто нас захищає? Нас захищає Бог. На кого ми сподіваємося, до кого ми звертаємося, той нас і захищає. Якщо ми кричимо «мамочка», там, да, вона нас не захистить. Діти кричать інстинктивно «мама», там, да, там таке буває, як страшно щось там буває. А коли ми привчимося самі і навчимо своїх дітей, своїх онуків, до кого звертатися в кожній хвилині, краще звертатися до Ісуса. Знаєте. Є такий проповідник великий, може ви чули, американський, Коупленд. І у нього була така проповідь, він розказував, що якщо якась навязчива думка прийшла в твій розум, от ти про щось думаєш, якась проблема, там, тобі повинні, там, чи ти комусь повинен гроші віддати, а в тебе нема. Ну, да, от ти ходиш з цим варишся, правда ж? Ми ж будемо ходити і думати, як же ж тут ж викрутитися з цієї ситуації, як же ж вийти. І щоб оцю думку вигнати з свого розуму, він каже, сразу кричіть просто, кажіть: «Ісус!» І коли ви починаєте казати слово Ісус, ви вже не думаєте про те, що у вас було. Ви думаєте про те, що ви кажете, розумієте? Тобто ви перестраюєте свій розум. І коли ви забуваєте оце, що було у вашій думці, ви сказали слово Ісус, от тоді вже можна буде і приміняти молитву, тобто далі продовжувати. Ісус, я покладаюся на Тебе, мої проблеми я віддаю Тобі, і пішов далі, що ти там хочеш розказати, це розказуй. І ти забуваєш про це. І ця проблема виходить з твого разуму і починає вирішуватися завдяки твоїм словам, завдяки твоїм, тут включається віра, розумієте, який механізм? Поки ти думаєш в голові якусь проблему і молишся за вирішення цієї проблеми, поки вона не вийшла з твого розуму, поки ти не забув її, вона не буде вирішуватися. Розумієте, що я хочу вам донести? Треба виключити її. Увагу свою переключити з проблеми на Ісуса. Коли ви переключилися, і далі вже можна проголошувати те, що ви хочете вирішити, як там, любими словами, які ви там, хоч завченими, хоч якими. Ви звертаєтесь до Бога, і тоді Він починає вже робити. А коли ви думаєте, тут молюся, а сам думаю про ту проблему, вона не вирішується, так не працює. Розумієте?